Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. Фінансова сфера наступного тижня буде у вас дуже позитивна. Ви знаєте, як заробляти, ви знаєте, що для цього робити, ви знаєте, як зберегти, як приумножити свої фінанси. Все у вас в фінансовій сфері наступного тижня буде гаразд. Стабільна робота, стабільний прибуток. І швидше за все ви отримаєте якесь покращення в своїй фінансовій сфері. Чи збільшення зарплати, чи розширення бізнесу, чи, можливо, нову кращу роботу. Щось ось таке, коли у вашій фінансовій сфері все добре і навіть краще, ніж добре. Бо ви маєте якісь вміння, таланти для того, щоб заробляти гроші, і оці ваші можливості і принесуть вам гроші наступного тижня. Зі здоров'ям наступного тижня також все буде гаразд. Буде міцний імунітет, буде чудове здоров'я, буде вдосталь енергії, сили. Можливо, навіть ви не надто втомлюватиметеся наступного тижня, настільки у вас все гаразд із здоров'ям. Ви дійсно будете на коні наступного тижня, бо ви сильні, ви енергійні, ви здорові. Романтична сфера буде така дещо хаотична. Вона не буде негативною, просто вам доведеться маневрувати між різними обов'язками, між різними моментами. Можливо, доведеться об'єднувати якось роботу і стосунки, або в стосунках якось так знаходити точки опори, знаходити якусь спільну мову, бо одному хочеться одного, другому хочеться другого. Але це позитивний хаос. Ви з цим усім справитеся. Просто буде забагато такої різної метушні, коли треба все втримати в балансі, ніде нічого не упустити, і ви то зможете зробити. А в плані відпочинку, здається, у вас буде таке от відчуття, як колись десь в якомусь мультику я бачила, коли намальований герой доповзає до дивана, бухкається, все, я більше не можу, все, край, я видихся. От щось отаке у вас буде з відпочинком наступного тижня. Не чіпайте мене, не трогайте мене, дайте я полежу, бо це був занадто насичений тиждень всякими подіями, всякими викликами, всякими можливостями. Я просто хочу полежати. Ніякої активності, ніякого руху, я лежу. Я просто відлежуюся на дивані.